Ще восени ми зробили презентацію Академії Вереса для діток другого ліцея в Рівному. І, до речі, саме тоді з'явилась ідея запропонувати дітям стати автором гімну для футбольної академії Вереса.
Так, музика стихає, а оплески навпаки. Давайте, друзі! Круто, круто. Хто ж вболіває за Верес, будь ласка?
Ми розказали дітям, що таке народний клуб Верес і як починалася його історія. Зробили презентацію нашої академії, запросивши на сцену наших юних футболістів. Академіки, до речі, відверто нервували перед виходом на сцену. На них чекало не менше сотні дітей. Ну і, звісно, саме в цей момент ми повідомили школярам про можливість створити гімн Академії Вереса.
Ми сьогодні хочемо сказати вам, що у вас є ексклюзивна можливість у будь-кого з вас, у будь-кого. Це може бути дві людини, цілий клас, ціла паралель, або просто вся школа разом. Це вже ви як вирішите. У вас є можливість написати власноруч гімн Вереса. Хотіли б спробувати?
Треба сказати, що діти були в захваті від цієї ідеї. А завершилася наша презентація, мабуть, першою в житті академіків настільки потужною автограф-сесією.
Протягом майже 4 місяців ми отримували різні варіанти і варіації гімну. Відбирали їх, радилися і у підсумку зупинилися на 19 фіналістах. Ну а далі був повний X-фактор. Тобто фінальний відбір варіантів, які претендували на звання гімну академії. Визначення переможця, що символічно, проходило на стадіоні «Авангард». Однак ви точно захочете знати, хто був в журі нашого пісенного конкурсу. Іван Галун та Богдан Свистун – тренери Академії Верес. Павло Міщук – голос Вереса, який виконує гімн України на домашніх матчах народного клубу. Продюсер Олексій Казанцев і відома рівненська співачка Енджі Крейда. А тепер до головного – фінальний відбір тексту на гімн Академії.
Той добре знає, команди краще Верес у Рівному немає.
Цінуй цей момент, Верес наша гордість, Рівне, футбол, юні гравці, спорт завжди у нашому житті.
Верес назавжди родина моя. Разом досягнем висот, ти і я. Будь серед нас і цінуй цей момент. Хто проти нас, ми розіб'ємо вщент.
Гучно гукай, гучно, гучно гукай. Верес, Верес.
У Рівному, де прапори тремтять на вітрі, Академія Верес, де мрії стають справою, і футбол дзвенить, мов відлуння мрії, юні гравці в серцях несуть вогні.
Я Олександр Берездецький з ліцею номер 13. Все, починай. Академія Верес нашу молодь навчає, юний гравець перший гол забиває. Молодий гравець, ти історії творець. Академію Верес гордись, хай вона піднімається ввись.
Veres Рівне назавжди. Україна, я і ти. Усіх разом переможем. Верес вміє, Верес може.
І гарний гол, і вдалий пас, ця гра захоплює всіх нас.
Команда Верес знає толк, адже емблема їхня вовк. Команда Верес знає толк, адже емблема їхня вовк.
Я Гузик Станіслав, учень 7 В класу Рівненського ліцею номер 26.
У Рівненськім краю, де серце б'ється в такт, Академія Верес, де мрії стають факт. Футбол наша віра, на полі ми сильні, юні гравці, наші неймовірні. Ти твориш історію, Верес наша гордість, Рівне нашої душі, футболу пісня живе.
О,
О, ще один прийшов.
Прослухавши усіх, хто виступав, члени журі мусили порадитись між собою, щоб обрати дійсно найкращий варіант. А далі була пісня. Енджі Крейда і Олексій Казанцев просто не могли залишити цих талановитих діток без співів. То треба бачити.
Крейда, ну, візьми пару слов, давай, хоч один куплетик, щоб вони узнали, що ти.
Привіт всім, добрий вечір. Так, можна сідати, да?
Да. Да, як ти там співаєш? Давай.
Так, співаємо разом, всі слова знають, пам'ятаєте, да? Раз, два, три, поїхали!
Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі враже, так як відьма скаже. Скільки святу землю стало зерен жита, стільки разів буде тебе враже вбито, стільки враже віве ночі кукуріка, стільки днів у тебе доживати віка. Богові Боже, ворогу вороже, буде тобі враже, так як відьма скаже.
Так, да. І прийшла дівчинка, я її щось не бачив в перших рядах, і вона так жваво співала.
До перемоги для здійснення мрій.
Для здійснення мрій. Футбол класно грає, наше місто прославляє новий словесні теорію усіх суперників.
Ну що, Павло, запам'ятав?
Ну що, щось таке дав. Верес, Верес, гучно лунай, гучно, гучно лунай. Верес, Верес, наше рівне прославляй, наше рівне прославляй. До перемоги, швидше у бій, швидше, швидше у бій. До Перемоги, для здійснення мрій, для здійснення мрій. Ще раз Верес, Верес, лунай, гучно, гучно лунай. Верес, Верес, до перемоги, швидше, швидше у бій, швидше, швидше у бій, до перемоги, для здійснення мрій, для здійснення мрій.
Зараз будемо запрошувати самих злих.
Ні, тренери співати не будуть.
Тренера не співають, вони навчають. Тому вони будуть оголошувати переможця, да?
Ні, я скажу добрий вечір всім. Мене звати Іван Іванович, тренер академії Ю-14. Хочу подякувати всім вам, бо я так розумію, що приклали дуже багато зусиль, те, що ми побачили. Насправді, як кажуть, пушка, пушка-ракета. По словам, наскільки в нас талановиті діти. Бо в мене така профільна робота спортивна по футбольній частині, але коли мені запропонували, я навіть абсолютно не роздумував, тому що сьогодні були мурашки, я вам скажу так. Були мурашки, і далі Паша скаже, але на трьох словах, мабуть, на трьох піснях в мене пішли мурашки. Я розумію, чому нас запросили, тому що ми невід'ємна частина академії, і ми будемо це чути, ми будемо це давати дітям-футболістам, які будуть вчити, які будуть розносити, які будуть кричати в повний голос, що це гімн академії. А ті, хто сьогодні переможе, ну, це велика історія. Недаремно в нас є такі слова, що ти твориш історію. Це буде наша спільна історія, і я вам всім дякую. Я дякую батькам, які зараз знайшли час, прийшли. Я дякую вам, діти. Ви колосально талановиті, але ніколи не потрібно хвилюватися, тому що воно вам трошки заважає. Будемо раді вас бачити у нас на стадіоні. Підтримуйте Ю-14, Ю-13, Ю-16. Приходьте і вболівайте за нас. А зараз далі передаю слова вже спеціалісту.
Ще раз всім доброго вечора. Всіх вітаю. Було багато сказано. Насправді знаю, що це дуже велика робота. Тільки написати текст — це вже варто і багато. Насправді, якщо ще в когось є своя мелодія, взагалі прекрасно. Що сьогодні буде, зараз всі дізнаються, хто переміг, але ніколи не здавайтесь і не треба зупинятися. Наприклад, якщо сьогодні хтось не переміг, це не означає, що все, наприклад, ставити хрест і все. Ні, потрібно рухатися далі. Добре, домовились?
От, життя воно складається з невдач і перемог. Хочу сказати по своєму досвіду також, скільки в мене поза спиною дитячих конкурсів і вже в зрілому віці вокальних конкурсів, і міжнародних, і телевізійних. Не завжди ти перемагаєш, не завжди ти краще, але може такі бути, що і завжди. Відмітити хочеться всіх, дякуємо за чудові тексти, вони сильні, наповнені. Можливо, не всі тексти є під гімн. Ви розумієте, у нас сьогодні дуже так специфічно, адже треба саме гімн, а не просто пісня чи ще щось, тому не реагуйте дуже бурно, все рівно це все оцінилося, тому що це велика праця, ще раз повторюсь. Надзвичайно більше до гімну підходить за сьогоднішніми творами і учасниками, які сьогодні брали участь. Це номер 4 Каченюк Юлія, дуже цікавий також текст і пісня ми вже заспівали. Далі хотів би відмітити номер 8 учасників. Також дуже, дуже цікаве поєднання і дуже близький приспів до гімну насправді. І ще номер 9 хотів би відмітити, в нас є Станіслав. Правильно? Також цікавий текст. Ви вже проспівали, до речі, сьогодні, так? Ось, ну що вам, звичайно, слово передам.
А я ж не знаю, хто переможець. Ми тут були. Вообще, ми спецом втекли.
Так.
Ми втекли. Ми втекли. А давай, може, цей, поки ви інтригу чуєте, хлопці? Давайте я один приз дам. Я хочу один приз точно дати дівчинці, яка нам дуже сподобалась з крейдою. Вона зараз сидить, там така заникана. Ми навіть зробили таку мінусовочку, і вона зможе прийти до нас на студію, до Крейди, і записати безкоштовно цю пісню. Я думаю, що буде на зборах Вереса приймати участь. Я знаю, що вона не перемогла, тому що це все-таки пісня, а не гімн. Але вона чуттєва і класна.
Чудово, так, цікаво. Огнінчук Анастасія, оплески також дамо.
Да. І хай вона її заспіває, а поки журі зараз буде определятися все-таки з переможцем.
Можна якийсь один куплет і приспів хоча б.
Ні, давайте, щоб було трошки інтрижка. Як все було? Ми сиділи, у нас були бланки, ми кожному учаснику виставляли від 1 до 5 балів. Ми не радились між собою. В сумі прийшла людина з клубу і підрахувала, це не було так, все, бланки здали, бланки отримали, здали. По сумі всіх балів ми сподіваємося, що це буде взагалі топ Рівного, топ, топ, топ академії, і ви це заціните. Прошу на мене не ображатися, тому що моя місія оголосити. Переможцем На думку спеціалістів і тренерів з футболу, став кандидат під номером 9. Гузик Станіслав. Ми вітаємо тебе. Сподіваємося, що ти будеш відданим академії. Академія буде знати тепер про тебе, і не тільки академія, купа людей. І ти великий молодчина. Слова, які ти написав, я сподіваюся, що музиканти і всі спеціалісти накладуть на гарну музику, і це буде топ. Ми будемо тішитися, ми тобі дякуємо. Дуже дякуємо. І це не за костюм, то що ти прийшов в костюмі Вереса. Це реально за слова, які є, по-перше, легкі для вивчення всіх, хто буде це співати. По-друге, ну, в мене були мурашки. Ми тобі дякуємо і з перемогою.
Це був дійсно момент слави для Стаса Гузика, адже тепер його текст ляже в основу гімну Академії Вереса. Давайте послухаємо разом.
Гімн Академії Верес. Шумлять стадіони, стяги майорять. Футболісти Вереса до перемоги мчать. Червоно-чорні вовки вперед. Ти твориш історію, цінуй цей момент.
Ми не можемо шукати.
Veres Academy.
Veres Академія, дім кращих гравців. Верес наша гордість, Верес наша ціль. Червоно-чорні вовки вперед. Ти твориш історію, цінуй цей момент. Вовченята з Рівного шикуються на старт. З нами Божа сила і козацький гарт. Червоно-чорні вовки вперед. Ти твориш історію, цінуй цей момент.
Ми традиційно дякуємо вам за перегляд. Черговий крок в розвитку дитячої академії Вереса зроблено, адже тепер академія має текст свого гімну. Будьте з нами, поставте лайк цьому відео, любіть футбол і допомагайте Збройним силам України. Слава Україні!